Цієї ночі російські окупанти атакували військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури України крилатими ракетами та ударними дронами. Що відомо станом на зараз?
Київщина. Атака була комбінованою з різних напрямків. Загалом, силами і засобами нашої П П О було виявлено і знищено понад сорок повітряних цілей. Ударів по Києву не допущено. В результаті падіння уламків в Подільському районі пробито дах житлового будинку, без жертв. Інформації щодо потерпілих наразі не надходило.
Одещина. Майже чотири години повітряної тривоги. Бойова робота П П О. Відбиття шахедної атаки, повідомив Сергій Братчук, речник голови Одеської О В А.
На жаль, за даними військових, є влучання, влучання саме уламків після збиття дрону «Камікадзе» у деякі об'єкти портової інфраструктури. Зараз наслідки цієї нічної атаки ще уточнюються. Почекаємо певний час і, скориставшись, звичайно, як завжди, достовірною інформацією, повідомимо про те, що відбулося, які є підсумки цієї ночі.
Львівщина. Збито ракети над Золочівським районом області. Постраждалих, на щастя, немає. На місці падіння уламків виникла вирва, написав Максим Козицький, голова Львівської О В А.
Одна з ракет була збита над Золочівським районом. Уламки впали на дерев'яну господарську будівлю, яка згоріла, і трактор, який стояв поруч. Величезне дякую П В К «Захід» про пророблену роботу. Постраждалих немає. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Тримайтесь, перемога буде за нами.
Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок. Залиш свій коментар.
Миколаївщина. Над областю знищено три дрони «Шахед», повідомив Віталій Кім, голова Миколаївської О В А.
Під час нічної масованої ракетно-дронової атаки ворог спрямував по півдню України дрони камікадзе типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Три з них знищено в небі над Миколаївщиною. Віталій Кім, голова Миколаївської О В А.
Хмельниччина. Вночі російські війська вдарили по об'єктах області. Один з них – військове летовище. Знищено п'ять літаків. Йдеться у повідомленні Хмельницької О В А.
На даний час тривають роботи з локалізації пожеж на складах паливно-мастильних матеріалів та зберігання бойових матеріальних цінностей. Виведено з ладу п'ять літальних апаратів. Розпочато відновлення злітно-посадкової смуги. Дані щодо постраждалих уточнюються.
Як повідомили у командування повітряних сил З С У, вночі двадцять дев'ятого травня було знищено шістдесят сім повітряних цілей, тридцять сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, двадцять дев'ять ударних шахедів та один розвідувальний безпілотник оперативно-тактичного рівня.
Цього разу ворог випустив до сорока крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з дев'яти літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспійського моря. З північного та південного напрямків противник атакував іранськими шахедами. Усього близько тридцяти п'яти ударних дронів. Силами та засобами П П О було знищено шістдесят сім повітряних цілей.